Пірат десь був пропав. Я вже думав, що зараз когось знайде, ні, генде вижу, біжить згори. Пірат зараз лиса десь когось в норі якийсь найде. Так думаю. Скрізь нори, коротше. Де не станеш, то там нора. Що ж пірат загавкав? Десь там. Так якби що ж погнав. Прибіг пірат, когось там гонів. Я таке лише собі стою, так чую, так. Потихоньку, так якби хтось ішов, так якби лис ішов. Погнав пірат. Друзі, всім привіт! Яка у нас файна погода, видите? Ото мені там в коментарях хтось писав, що людоньки, а то що в Карпатах снігу нема. А я якраз виклав відео, що ми ходили з Стасом на сноуборді катати. А то тоді перед, перед снігопадом я ще зняв відео, то ще снігу не було. Так писала людоньки, що в Карпатах снігу нема. Є, є сніг, дивіться, дивіться, якого снігу. Паде тепер. Підпало. О. Видите, кілко. Снігу сантиметрів тридцять вже є, точно. Це тепер свіженький зверху випав такий. О, файненький сніжочок. Йдемо з піратом в ліс, подивимося, що там, як там діла. Що там кози є, як там і ні. Це в ній є взагалі ще. Дивіться, який геть давній слідочок зайця. Який туди в долину. Ха, красота. О, зараз нам пірат вижене когось зайця, та я зніму файний. Ех, зимонька зима. Красота.
Я тут дійшов до одного місця. Та й нагадав, що я дійшов, йду я таку цю лісову стежку. А тут, хто пам'ятає, тут коло цього, цієї дільниці, колись ми в літі з вами гриби шукали, ні колись, а недавно. А ну хто згадає це місце? Що тут ще грибочки були на, на, на цій дорозі собі так росли. Коло цієї смереки, такої могучої, могучої, великої, великої. Хм. Хто згадав, то лайк ставте. Дійшли ми геть з піратом до місця, де я робив кормушку. Зараз будемо всі дивитися, що зазняла. Геть. Так, провірив я фотоловушку, тут на цьому дереві стояла. Нічого фотоловушка не зняла. Отако за рукою зачіпаю, аби зручно було нести ти. Я йду покладу в одне файне місце на тропу тут, де ходять і зайці, і лиси, і кози, і що лиш не хочеш. Зараз я знаю, там таке містечко, там нори. Зараз підемо туди покладемо, та й ти буде з того діло, бо що ж, не хотів сюди звірити, я не знаю, бо якесь місце, бо, ну що ж, легко, не то. Пірат би з задоволенням це їв. Що не пірат? Йо, піратові йо. Підходить таке.
Прийшов я тут до цього місця, тут є таке каміння, дивіться, яке велике. Я на камінні стою. Тут вже далі нори починають. Да, там нема. Пірат зараз лиса десь когось в норі якийсь найде. Я так думаю. Тут скрізь нори, коротше. Де не станеш, то там нора. Зараз десь тут треба фотоловушку припхати на стежечку якусь. І генде нора. Оп, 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 оп. Генде. Гезде. О. Якісь тут є звірі. Тут ще такі на дорозі гезде. І є нора. Зараз покажу. А де? Ну, тут вже ніхто не живе, але дивіться, яка нора. Ну, тут скрізь нори. Що ж пірат загавкав? Десь там. Так якби що ж погнав. Я вже що ж погнав.
Лиса там. Прибіг пірат, когось там гонів. Я таке лише собі стою, так чую, так. Потихоньку, так якби хтось ішов, так якби лис ішов. Потихоньку так хоть, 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 хоть. Десь таке так. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, типу так хтось іде. Але не пірат, бо пірат інакше ходить, так? Поволеньки, так все спокійно, потихоньки, але я не видів нічого. Хм. Я кажу, тут нори, тут лиси є. Там лиса гнав якогось. Ми зараз подивимося, може, по слідах. Не вийшло у мене покласти фотоловушку, знову зав'язав за руку, та й буду нести, певно, додому, бо се розрядило, бо що ж не хочу вже все включати. Лише ми були, то включилося, потім вже все, що ж вирубалося, та й я нажав, хотів подивитися, що ж там, а то його вже не включається, вже, певно, вирубилося, бо там лише одна то та зарядки була, там так то п'ять таких поділочок, а то лише одна була, та й ветка вже вирубилася. То це вже на одній поділці це все довго тримало, десь пару місяців. Я хотів отут покласти гезді туди в долину дорога. Туди в дорога тако в ліс, туди тако. І туди тако пішла. І сюди дорога до горі. Я тут на цьому трикутнику карпатському би поклав десь, але нема. Ну та тут би зняла точно. Добре, коротше, йдемо додому дивитися, що там, кого пірат гнав по слідах, подивимося. Ух, зима. Якісь тут сліди вже наверху. Є якісь свіжі лесові. Лисячі сліди. Опа. І ще якісь. І піратові, певно. Певно, леса таки погнав туди. Якісь ось де маленький слідочок. Певно, леса. Ох, і я. <laughs> Був лисярчик. Але на нас не вибіг, на жаль.
Чи це слідок? Я де походив коло моєї кульомки. Куниці не ветка, не чути.